Що роблять тисячі українців у серці Татарстану? За тисячі кілометрів від України в республіці, що асоціюється з ісламом, живе велика українська громада. Як вони туди потрапили? Перші місцеві хвилі українців прибули до Татарстану в часи ес ер ес ер. Спочатку під час індустріалізації тридцятих років на будівництво заводів, потім у п'ятдесяті, сімдесяті роки на розвиток нафтової промисловості та будівництво гіганта заводу КАМАЗ. Це були інженери, робітники, вчителі, тисячі людей, яких радянська влада відправила піднімати регіон. Згідно з переписами, кількість українців сягала десятків тисяч. Донедавна там існували українські недільні школи, творчі колективи, громадські організації. Вони намагалися зберегти свою культуру та мову, але після дві тисячі чотирнадцятого і особливо після повномасштабного вторгнення діяльність українських організацій опинилася під величезним тиском, а сама громада стала ще більш вразливою. Це історія про те, як імперія перемішувала народи. Чи знаєте ви подібні історії? Поділіться.